Принцесо, пробачте мені.
Час переговорів закінчився, сер.
Time for words is over, sire.
Я розумію. І саме тому я пропоную вам і вашим нащадкам усі землі Гедрефа, про які йшлося.
And it's for this reason I hereby offer you and your descendants all the disputed lands of Gedref.
Ви відмовляєтеся від колишніх претензій?
You would give up your ancient claims.
Я не хочу війни. І не хочу засмучувати вас ще більше.
Я не можу так швидко вирішити.
Such an offer cannot be rushed into.
I've had my scribes draw up an agreement.
Мої люди вже підготували угоду. Якщо умови вам підходять, я негайно її підпишу.
If you're happy with the terms, I'll sign forthwith.
А якщо я відмовлюся?
And if I refuse,
Я можу запропонувати лише це.
I do so most humbly.
І зроблю це зі смиренням.
tell me,
Скажіть, хто та, яка перевершила принцесу?
who is it that trumps a princess?
Ніхто. І будь-хто.
З якої вона великої родини?
What great family is she from?
Ні з якої. Вона донька коваля.
She's the daughter of a blacksmith.
І задля неї ви ладні ризикувати короною і королівством?
And for her you would risk your kingship, your kingdom.
Без неї вони для мене нічого не варті.
Without her, they're worth nothing to me.
I would give up my own kingdom.
Задля такого кохання я віддала б своє королівство.
Farewell.
Прощавайте, Артур.
Прощавайте, принцесо.